Ну що ж, подружки, ви готові до роботи у новому сезоні?
Так, так, а ми справді готові стояти на варті гри Ревера дев'ятнадцять нуль вісім.
Тож ми з дівчатами, а з нами і Ревера дев'ятнадцять нуль вісім два повертаються після перерви до тренувального процесу.
Пріоритетом підготовки є не тільки фізична форма, а й розвиток молодих талантів, які в майбутньому можуть посилити основний склад.
Плани на тренувальний період. Основний акцент на побудову командної взаємодії, розвитку ігрового стилю і тактики, медичні огляди, фізична підготовка і аналіз індивідуальних навичок кожного гравця окремо.
Роль дублю в структурі футбольного клубу «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім два» – це крок до основної команди.
Кожен дублер має шанс показати себе та закріпитися в основному складі.
Дубль – це платформа для розвитку молоді, де формуються майбутні лідери клубу.
Вітаю! Розкажіть, будь ласка, як саме команда адаптується після перерви до тренувального процесу?
Ну, після перерви зазвичай, звичайно, що всім футболістам трошки важко, тому що була така довготривала пауза, і після перерви ми зараз дуже багато працюємо над відновленням фізичних кондицій, і відбувається, виконується дуже багато такої неспецифічної для футболу роботи. Тобто це і бігова робота, і заняття в тренажерному залі. Не всі футболісти, скажімо так, в одній зараз такій, в одинаковій фізичній формі, не всі в одинакових фізичних кондиціях, тому трошки це втягування відбувається трошки важко, але вже ми надіємося, що в найближчому майбутньому всі вийдуть на один рівень і ця адаптація, вже, скажімо, до тренувального процесу пройде більш так безболісно.
Що було найскладніше у перших тренуваннях після відпочинку?
Ну, для гравців найскладнішим, напевно, ж було це якраз от виконувати ті фізичні навантаження, до, які, скажімо, які ми їм пропонували, тому що була велика пауза, вони трошки фізичні кондиції втратили. А для нас, як для тренерів, найскладнішим це якраз підвести їх, скажімо так, до одного рівня, щоб можна було вже розвивати якісь і фізичні якості, і тактичні навики, щоб тому е, хочеться, щоб всі футболісти були в одній, в одинаковій формі, і оце якраз і найскладніше, тому що е, потрібен деякий час, щоб всіх підвести до одного рівня функціональної готовності.
Знаю, що успіх команди залежить від успіху кожного гравця окремо. Як ви працюєте над індивідуальними навичками кожного з них?
Ну, звичайно, ми націлюємо гравців на те, що в кожного футболіста має бути якась своя родзинка і своя індивідуальність. І ми стараємося розвивати саме сильні сторони, так, кожного футболіста, щоб вони могли спиратись на ці сильні сторони в грі, коли вони грають. Ну, ми проводимо індивідуальні бесіди, звичайно, ми підбираємо спеціальні вправи на тренуваннях, які відповідають позиціям футболістів, і стараємося якраз їхні сильні сторони розвивати.
Як тренер, ви, мабуть, бачите набагато глибше, які аспекти у грі гравців ви вважаєте найважливішими.
Ну, насамперед, ми шукаємо футболістів, які достатньо мотивовані, які психологічно стійкі. Звичайно, в них є, ми шукаємо, ми шукаємо футболістів, які фізично розвинуті, які мають швидкісні якості, швидкісно-силові, також технічні футболісти. Також кожен має вже в такому віці розуміти свою позицію і розуміти, що він повинен робити в даній позиції на футбольному полі.
Звісно, щоб стимулювати гравців, їх потрібно хвалити. Які сильні сторони зараз демонструє ваша команда?
Ну, звичайно, що найсильнішою стороною в нас молода команда, і найсильнішою стороною є їхня мотивація, мотивація до того, щоб добитися чогось у футболі. Це велике бажання, наполегливість і, і бажання. Тільки, ну, цим вони можуть зараз щось протиставити іншим, скажімо так, дорослим командам, які вже давно грають, а ці молоді футболісти тільки хочуть пробитися, тому оці такі, оце і є найнашою такою най, найсильнішою стороною.
Як ви працюєте над взаємодією команди на полі?
Ну, це в нас практичні заняття, так, які відбуваються на цьому футбольному полі. Ми е, відпрацьовуємо якраз оті такі е, тактичні взаємозв'язки, так, це і вихід з оборони, чи пресинг. Е, на кожному тренуванні є якась тема, яку ми розвиваємо, і за рахунок цих вправ ми стараємося ці взаємодії покращувати. Ну і також використовуємо відеоматеріали, так, з наших ігор, з ігор наших суперників, де ми десь вказуємо футболістам, як краще можна зіграти, а, а в деяких моментах як не потрібно грати, де вони допускаються помилок. От це і використовуємо.
Кажуть, що під час відпустки спортсмени часто набирають зайві кілограми. Як ви почуваєтесь після повернення до тренувального процесу?
Так, іноді жартую так, але нам тренер скинув план підготовки на відпустку, тому ми приїхали в розташування команди та гідно почуваємо себе та працюємо. Ми всі зібралися, дуже раді бачити друг друга, та підготовка триває повним ходом.
Що було найскладнішим на перших тренуваннях після перерви?
Найскладнішим було вертатися після довгої паузи у активний тренувальний процес, але з кожним днем ставало все простіше і простіше.
Вітаю! Які задачі ви ставите перед собою у другому колі?
Насамперед я хочу покращити свою гру, стати більш надійнішим захисником. Хочу, щоб команда здобувала більше залікових балів та піднімалась в турнірній таблиці.
Насамперед зараз головне набрати відповідну форму, готуючись до другого кола чемпіонату, щоб спочатку були хороші результати і надалі в турнірній таблиці, таблиці ми показували хороший результат.
Що для вас означає виступати за дублюючий склад Ревера дев'ятнадцять нуль вісім?
Насамперед для мене це змога прогресувати під керівництвом професійних тренерів та в майбутньому потрапити до головної команди Ревери дев'ятнадцять нуль вісім.
Що ви можете сказати про прогрес команди порівняно з початком сезону?
Насамперед команда тільки зібралася, в команді з'явилися нові гравці, Ми зіграли вже дві товариські гри, напрацьовуємо в товариських іграх нові тактики, схеми, тому команда прогресує.
Які елементи у тренувальній програмі для вас особисто найважливіші?
Е, Складно виділити щось одне, тому що е, все це разом в комплексі дає великий результат.
Так, я згідний, щоб це не було на тренуванні, пасинги, завершення чи той самий футбол, ми сфокусовані на всьому і плідно працюємо над кожною вправою.
Чи давали вам ваші тренери план підготовки до індивідуальних тренувань на момент відпустки?
До Нового року ми відпочивали. Після Нового року е, тренер нам скинув план роботи, підготовки протягом двох тижнів, роботу, яку ми повинні були виконати, щоб е, для початку зборів ми легко ввійшли в процес тренувань.
Який із матчів ви чекаєте найбільше і чому?
Найбільше, напевно, хочеться зіграти з Благо Юність, з досвідченою командою, від якої ми зазнали поразки в минулому колі, і відкатати своє.
Чи маєте з першої частини сезону, які хочете переграти або покращити?
Насамперед не буду говорити за всю команду. Кажучи індивідуально за себе, то хотілося б мати більше ігрової практики, щоб покращити певні свої навички.
Що для вас є найбільшим викликом у футболі?
Насамперед зараз найбільшим викликом у футболі є перейти з юнацького футболу у дорослий.
Я вважаю, що нам потрібно гідно конкурувати з нашим суперником.
Як ви бачите свої перспективи у дублюючій команді і, можливо, в основному складі?
Насамперед я хочу прогресувати в дублюючому складі та гідно представляти свої результати в матчах за дублюючий склад, щоб в майбутньому потрапити до команди, до головної команди Ревери дев'ятнадцять нуль вісім.
Як саме проходите збори?
Команда проводить збори в місті IvanoFrankivsk. Тренуємось два рази на день, граємо товариські ігри, зіграли дві гри, дві перемоги маємо. Щодня працюємо та прогресуємо.
Дівчата, я вже майже підготувалася до нового сезону. У мене є вся атрибутика аксесуарів справжнього вболівальника.
А я якраз поспішаю придбати собі найновітнішу атрибутику, щоб всі точно знали, я на варті гри Ревера дев'ятнадцять нуль вісім.
І так хочеться, щоб завжди панувала дружба, але переможець у матчах завжди один. І хай це буде Ревера дев'ятнадцять нуль вісім. До зустрічі на нових етерах та на футбольному полі.